Доброго ранку п'ятниці. Ми всі, мабуть, знаємо, а якщо ви і не знаєте, то нагадаю, що цим днем традиційно керує Венера. Планета радості, краси, творчості, кохання, натхнення. І якоюсь мірою це так і є, бо ми ж знаємо, що попереду у нас ось-ось і вже будуть вихідні.
Підпишись на телеранок світанок, вподобайка та коментар. Твоя інвестиція у наші наступні випуски.
Але це не класична п'ятниця, адже сьогодні місяць перейшов до знаку Козерога. А це знак структури, чіткості, працьовитості, відповідальності. Це той знак, який навіть через не можу, чи не хочу, чи не вийде, змушує нас знаходити всі наші запаси, ресурси і сили, і все одно іти працювати, робити навіть найнеулюбленішу роботу. Я думаю, в кожного із нас є такий об'єм роботи, який нам не дуже до вподоби. Енергія знаку Козерога кожного із нас наділить такими якостями, як лаконічність, логічність, структура. Це той знак, де надається перевага практичності, а не почуттям і емоціям. Для нас це, в принципі, такий гарний знак, адже часом наші емоції якось обмежують нас в тому, щоб зрозуміти, побачити правильну ситуацію. А критичність цього дня якраз розвіє ось ці емоційні перепони на шляху до контакту з іншою людиною, на шляху до зустрічей і домовленостей з іншими людьми. Енергія сьогоднішнього дня, 25-ї місячної доби, така досить спірна, адже має назву болото. І буде таке відчуття, ніби я трошечки загруз у незрозумілих емоціях і переживаннях. Проте на допомогу до нас приходить чіткий, конкретний, практичний, прагматичний знак зодіаку Козоріг. Бачимо, що енергія неоднозначна, але я думаю, що у кожного з нас є сили вибрати те, що нам до вподоби. Отож, я бажаю, нехай завершення тижня для вас буде досить сприятливим, і ви з впевненістю і легкістю можете сказати: я зробив все, що намітив, і тепер з легкістю можу йти на вихідні, набратися сил, енергії, гарненько відпочити і з новими силами повернутись до роботи. До нових зустрічей, друзі!